На моїх очах все зірвалося. Все було в чорному димі, потім пішов огонь. А потім вже трошки воно осіло, я вискочила ж до свого людини, до водителя. Він відкрив на мене очі, ну він був сильно, сильно ранений і він помер. І ми приїхали з Борової, водитель вийшов покурити, а моя дитина пішла в паспортний стол, а тоді зайшла додому і бистренько воно взірвалося. Взрыв пішов. Оце, що я бачила. Я була в цій машині, я сиділа, по телефону балакала. Мене не зачепило. Паспортний стол, дочку привезли міняти паспорт. Їй сьогодні треба міняти паспорт.
Десь в одинадцять сорок, мабуть, балістика, прилетіла ракета в адмінбудівлю. Були пошкоджені сама адмінбудівля, рядом стояча адмінбудівля і будинки багатоповерхові. Військових тут не було. Це будівлі, в яких працювали наші служби, такі як налогова, соцзахист, казначейство, ну, всі служби, які забезпечують життєдіяльність міста.
Була тільки собачка і попугайчик. Собачка злякалась. Ми були всі на роботі. Донька в Харкові зараз. Було гучно, да, дуже сильний вибух був. Всі схвильовані дуже. Намагаємося вікна якось залагати. Бо ми нам тут ночувати, нам більше ніде ночувати, тільки тут.
Коли ворог відступав, е, вони розміщували свою адміністрацію ворожу, да? І вони, щоб замести е, сліди, вони її повністю спалили. Зразу після деокупації розпочалося відновлення цього приміщення, воно було практично вже відновлення. Ну, і от воно на сьогоднішній день. Ворог серед білого дня, розуміючи, що це повністю цивільний об'єкт, завдав удару. Дякуючи тільки, що там не знаходилось ні будівельників, ні цей, ну, е, і стовпчик, який там знаходився, технічний працівники в котельні загинули.
Our administration would like to inform you that a fire has started in the building. Of that reason.
Це виключно терор, це центральна будівля міської ради, хоча вона і не експлуатувалася, однак все одно тут, знову ж таки, велика кількість людей. Удар, відповідно, було завдано, тобто балістикою в день, повітряна тривога лунала, однак час прильоту досить незначний, тому у людей, фактично, у наших цивільних людей не було часу там прийти в укриття.
П'ять осіб загинуло, е, троє чоловіків і дві жінки. Пошуково-рятувальна операція станом на зараз завершена. Безпосередньо на місці працюють комунальні служби, які розчищають е, навколишню територію та е, допомагають розбиранню е, аварійної конструкції.